Високо в горах жила усім відома дівчинка. Ну, Пригоди гайді повертаються. Тим вже знайомими героями. А ну роблять, це не твоє? Але зовсім новою історією. Шри, шри, шри. Дехто з вас уже знає успішного підприємця пана Рубаневського. <світ> Ти це чув? Це мале рисиня. Воно поранене. Нам треба його витягти. Здається, хтось зруйнував одну з моїх пасток. Це дика тварина. Їй місце у горах. Я поверну тебе до твоєї родини. Ти не можеш піти туди сама. Я мушу це зробити заради нього. Тоді я піду з тобою. Приготуйтесь до незабутньої пригоди. Гори — це небезпечне місце. Прірви, тріщини, каменепади. А погода може змінитися за мить. Де знадобиться чимало відваги та сила духу. <гум> я намагаюсь допомогти місцевій громаді. А ви ось так дякуєте мені? Гайді. Гайді, гайді, любо. Я не можу тебе втратити. Пепер! Ні, гайді! Стояти! <гум> гайді чарівна подорож. Скоро у кіно.